На фронті справжнє пекло. Там зараз дуже напружено. Наприклад, у Часовому Яру ситуація дуже напружена, ворог зосередив там величезну кількість військ і постійно намагається просуватися. Військові зазначають, що ефективно стримувати ворога вдається завдяки дронам. Вони допомагають контролювати ситуацію і завдавати точних ударів. А ще дуже небезпечна ситуація на Сумщині. Там тривають складні бої. Керівник Ц П Д Коваленко зазначає, що російські штурмові групи намагаються прорватися в напрямку траси від Юнаківки до Суджі на Курщині. Ворог не зупиняється, але наші хлопці відбивають атаку. І ще одна важлива новина. За даними Deep State, окупанти за підтримки військових К Н Д Р все ж таки змогли відрізати частину українського плацдарму в Курській області. І це, звичайно, дуже неприємно, бо показує, що ворог використовує всі можливі ресурси, включаючи допомогу від інших країн. Наші бійці продовжують боротися навіть в таких складних умовах. І це дуже важливо пам'ятати, щоб кожен день вони, що кожен день вони ризикують своїм життям, щоб захистити нас з вами.